Добрий день! Мене звати Микола, і я регіональний керівник компанії «Капітель» Івано-Франківськ. Наша компанія на ринку України більше 15 років, і за цей період ми виконали понад 1500 об'єктів. А зараз ми їдемо на одну важливу зустріч, і ця зустріч позначить нову сторінку в історії нашої компанії.
Вітаю! Мене звати Олена, я керівник комерційного відділу компанії «Вертикаль». Всі знають, що «Вертикаль» – це насамперед про якість. Наші проекти знають в місті саме завдяки якості, цікавій архітектурі та локаціям. А сьогодні нас чекає особливий момент – укладення партнерства з однією ремонтно-будівельною компанією.
Компанія «Капітель» та «Вертикаль» розпочинають співпрацю для створення якісного житла в регіоні. Об'єднання досвіду і ресурсів дозволить запропонувати клієнтам сучасні рішення для комфортного життя.
Наша колаборація з компанією «Капітель» зумовлена вимогами часу та запитами наших клієнтів, адже все більше і більше людей хочуть заїхати вже в готову квартиру з ремонтом під ключ.
Компанія «Капітель» забезпечить висококласний ремонт від дизайну до внутрішнього оздоблення, щоб майбутні мешканці одразу могли відчути себе як вдома.